Друзі, продовжуємо з вами слідкувати за картою бойових дій в Україні. Російські загарбники сподівалися, що маленька Україна скориться та паде під тиском Другої армії світу. Проте ворог не врахував той факт, що в українцях тече козацька кров, загартована величезною кількістю випробувань та протистоянь. Пропоную подивитися, як змінилася карта бойових дій останнім часом. У прикордонних районах з Республікою Білорусь наразі ситуація залишається без змін. Ворог продовжує возити військову техніку, переміщувати особовий склад російських та білоруських збройних сил з одного пункту в інший. Проте такі дії загарбника наразі не несуть жодної загрози для України. 27-28 грудня самопроголошений президент Білорусі Лукашенко планує відвідати кремлівського фюрера у Санкт-Петербурзі. Можливо, білоруський диктатор має надати відповідь Путіну щодо можливості використання літаків для обстрілу української території з Білорусії. На Сватівському напрямку продовжуються позиційні бої вздовж лінії Діброва, Червонопопівка, Площанка. Віримо в наших захисників та продовжуємо підтримувати Збройні сили України, які власними зусиллями намагаються пришвидшити перемогу над російськими загарбниками. Бахмутський напрямок залишається складним, проте контрольованим підрозділами Сил оборони. Наразі ворог має незначні просування на заході населеного пункту Курдюмівка, проте не варто вважати, що найближчим часом росіяни захоплять місто. Українські оборонці продовжують стримувати українських військових та демонструвати, що таке гостинність по-українськи для окупантів. Також активні бойові дії тривають у населеному пункті Опитне та в районі Кліщіївки. Кремлівський фюрер має на меті захопити залізничну станцію на даному напрямку будь-якою ціною. Попри катастрофічні втрати серед особового складу та бойової техніки, росіяни продовжують штурмувати місто. Кацапи намагаються закріпитися по межах каналу. На Авдіївському напрямку загарбники ставлять на меті продавити оборону українських військових в районі Красногорівки. Це дозволить ворогу підійти ближче до Авдіївки. Для досягнення такої мети кацапи продовжують штурмувати позиції наших захисників з використанням різної техніки та всього спектру озброєння. В районі населеного пункту Невельське противники знову ведуть безкінечні наступальні дії. У Мар'їнці ситуація також залишається дуже непростою, проте наші титани тримають місто під власним контролем. Ворог просто стирає населений пункт з землі, знищуючи все, до чого може дістатися. На Запорізькому напрямку ситуація також без змін, проте рашистські загарбники активно перекидають живу силу до окупованих населених пунктів регіону. Напевно, готуються до контрнаступальних дій Збройних сил України. В оперативному командуванні «Південь» повідомляють, що росіяни вивели в Чорне море на бойове чергування 11 кораблів, ракетний залп, який може скласти 20 одиниць. Це може бути підготовкою до обстрілів або методикою впливу на цивільне населення країни. Тримаємося та віримо в ЗСУ.
У Маріуполі окупанти знесли одну з символічних та важливих для українців будівель – Маріупольський драматичний театр. У перші місяці повномасштабної атаки росіян проти України це місце стало для великої кількості українців захистом, місцем, де можна було сховатися від постійних авіаційних та ракетних ударів росіян. Для України ця будівля стала вічним символом непокори та спротиву. Бункерний дід хоче знищити всі докази власних воєнних злочинів, проте це нічого для нього не змінить. Що думаєте з цього приводу? Російські пропагандисти абсолютно не змінюють власну методичку ведення інформаційної війни проти інших країн. Так, на одному з рашистських каналів великі російські фахівці заявили про знаходження біолабораторії в Казахстані. Крім того, так звані експерти пророкують пряме протистояння між Російською Федерацією та Казахстаном. Росіяни абсолютно не змінюються та продовжують вірити в свою велич та всемогутність. Проте українська армія та цивільне населення демонструють абсолютно інакшу картину. Як ви вважаєте, коли росіяни почнуть розуміти, що їм згодовують фейки та неправду? Сьогодні вночі відбулося щось цікаве в тимчасово окупованому Криму. Місцеві телеграм-канали повідомили, що в Нижньогородському районі Кримського півострову безпілотний літальний апарат атакував нафтобазу. Після уточнення інформації стало відомо, що приліт ударного дрона був в командирську палатку з російськими військовослужбовцями. За попередніми даними, в ній могло перебувати до 200 осіб. Що це було? Не дуже успішний запуск іранського дрона по українських містах чи успішна атака українських оборонців? Що думаєте з цього приводу? Очільник Головного розвідувального управління Міністерства оборони України Кирило Буданов дав інтерв'ю американському виданню The New York Times. Чиновник повідомив, що стратегію Російської Федерації на Донбасі диктують виключно зловмисники, які були завербовані Пригожиним з ПВК «Вагнер». Буданов заявив, що очільник приватної військової компанії організував хрестовий похід з метою захоплення міста Бахмут. Крім того, вагнерівці мають на меті відтіснити на задній план командування та бійців регулярної російської армії. Тому Пригожин хоче продемонструвати найкращий результат, якого не могла добитися армія Росії. І це друга армія світу? Як ви вважаєте, чи розуміють так звані бійці ПВК Вагнера, що вони є просто гарматним м'ясом? Завершується цей випуск каналу «Моя Україна». Дякую, що продовжуєте підтримувати мій канал. Ваша активність у вигляді лайків, коментарів та репостів допомагає підіймати рейтинг роликів, а це значить, що ще більше користувачів дізнаються правду про російсько-українську війну. Тримаємося та продовжуємо підтримувати українську армію, яка робить все, щоб пришвидшити нашу перемогу. До наступних зустрічей на каналі «Моя Україна».